Ігор Пилипів. Чи вплине падіння династії Асада на збільшення інтенсивності військових дій на нашій території? Я не думаю, що це зміниться. Насправді ми бачимо, що в Росії знаходилося кілька тисяч російських військовослужбовців, але значна частина з них – це персонал авіаційної бази, персонал військово-морських баз, тобто це люди, які забезпечували забезпечення в першу чергу, інфраструктурні об'єкти. Ми бачимо, що росіяни діяли там на даний момент невеликою кількістю саме бойових підрозділів. Більша частина з них була зосереджена в Україні, зокрема бригади спецназ, бригада морської піхоти, які постійно там знаходились. Зараз вони всі в повному складі ведуть бої в Україні та на Курщині. І тому там я не думаю, що це щось збільшить. Ми бачимо, що кількість озброєнь, яку Росія застосовувала там, ну, основне це боєприпаси. Я не думаю, що там зараз їх залишилось багато, тому що більшу частину своїх запасів Росія з Сирії не вивезе. І це все залишиться там.